Всім привіт, мене звати Аня, і за освітою я еколог чи екологиня, як зараз модно казати. За освітою я ніколи не працювала, тому що завжди хотіла бути журналістом спочатку. І, власне, працювала журналістом. Я була редактором новин, а також спортивних новин. І, в принципі, мені це дуже подобалось до певного моменту, до тих пір, поки я не виписалась, якщо можна так сказати. І все-таки це специфічна робота не на все життя, оскільки дуже нестабільний і незручний графік, в якому ти не можеш працювати багато років поспіль. Тому з журналістики я пішла в піар і влаштувалась в приватну клініку педіатричну PR-менеджером. І начебто все було непогано, але почалась війна, і я втратила роботу, як і багато хто, напевно. Проте ще до цього я не раз думала саме про project management, оскільки багато моїх друзів працюють в сфері IT, але технічним спеціалістом я не хотіла бути, а прочитав про project менеджера, зрозуміла, що, напевно, мені б ця робота підійшла. Тому, коли почалась війна, я, звісно, повернулась до цього питання, оскільки друзі-айтішники залишились з роботою і все було добре у них. Я подумала, що, може, мені варто доєднатись до цієї компанії. Ну і, власне, почала шукати курси якісь. Але спочатку я закінчила курси не в Choice, а інші. Після чого намагалась знайти роботу, ну, десь, напевно, пару місяців, у мене нічого не виходило. Потім почалась програма IT Generation. Я, в принципі, не планувала подаватись на неї, але пройшов певний час, і я подивилась просто, які там є школи, хто з ким співпрацює IT Generation. Розуміла, що, напевно, кого попало, вони туди брати не будуть, і всі школи, що там є, <laughs> напевно, всі непогані. Ну, типу, з хорошою репутацією. І Choice на той момент організовував якийсь вебінар про проджектів, і там була Ліля, якщо я не помиляюсь. Да, там була Ліля. І мені якось так сподобалось, і я думаю, блін, ну у мене ж, я ж вже закінчила одні курси з проджекту, ну на що мені ще одні? А потім після вебінару мені подзвонив ваш консультант і все так гарно розказав. І найбільше мене підкупило насправді те, що курс практичний. Тому що той, що я проходила перед цим, він був суто теоретичним, практики було дуже мало.
Можна сказати, що її майже не було. А теорії було дуже багато, і, як я зараз вже розумію, маючи маленький досвід, дуже багато було зайвої інформації, насправді, яка джунам не потрібна взагалі. Тому я все-таки вирішила вступити ще в Choice і пройти ще один курс. І не пошкодувала, тому що мені дуже сподобався курс, мені дуже сподобались лектори, і Ліля, і Антон дуже класні, і до них можна було звернутися з будь-яких питань, вони готові допомогти. Ну і все, що було після курсів, теж дуже важливо, тому що з того досвіду, що в мене був, я розуміла, що закінчити курси це добре, але найскладніше починається потім. І от коли немає ніякої підтримки, ти просто не знаєш, що робити з тим, що у тебе є. У мене є подруга-рекрутерка, яка там допомогла мені скласти резюме на той момент, але, ну, тим не менш, це було не те, що в порівнянні з тим, що було в Choice, коли відкрився кар'єрний центр. Отам підтримка була дуже класна. Я не, як це сказати, я не перестаю дякувати Марині, яка насправді <laughs> мене дуже зарядила, якщо чесно, бо я, закінчивши курси, я була така трохи негативно налаштована, тому що я розуміла, яка ситуація на ринку зараз, після війни вона ще погіршилась, і всі казали, що роботу шукати, якщо раніше це було 4 місяці, то зараз там 6 і більше. І я розуміла, що це буде дуже довга історія, напевно, і морально готувала себе до цього. А потім була пробна співбесіда з Мариною, <laughs> на якій вона мене так: а чого ти так налаштована? Ні, все, знаходять роботу, на твоєму потоці там вже у хлопця буде фінальна співбесіда. І я така сижу, слухаю, думаю, та ну, та як це так? Так а що? Так а я що гірше? <laughs> І це дуже допомогло якось морально, і вже буквально через пару тижнів, напевно, чи навіть через тиждень у мене була співбесіда з компанією, яка в результаті вислала мені офер, і всього у мене було дві, я відправила, по-моєму, 12 резюме, провела дві співбесіди, і з однієї у мене не було офера, а з іншою був. Я прийняла цей офер і не пошкодувала про це. Це я вже пропрацювала місяць. У мене ще випробувальний термін не закінчився, але за місяць, в принципі, вже можна якусь думку сформувати.
Ну, якщо казати чесно, то перший тиждень був складним, тому що дуже багато нових слів, нових термінів, всього нового в цілому. Але ти адаптуєшся, ну, звісно, якщо ти маєш бажання. Читаєш, адаптуєшся, багато запитуєш. І зараз, мені здається, в таких компаніях всі дуже відкриті, всі допомагають, всі хочуть, щоб тобі легко все давалось, тому це дуже допомагає. Я сподіваюся, що у мене все вийде, що я буду продовжувати розвиватись і зростати професійно, але ще раз, це все завдяки тому старту, який я отримала тут, в Choice. Якщо хтось досі думає або вже давно думає про зміну професії, але не може наважитись, то я вас як ніхто розумію. І хочу сказати, що якщо ви думаєте так або ні, то точно так, тому що спробувати точно варто, оскільки якщо не спробуєте, ви не зрозумієте, чи ваше це чи ні, а якщо спробуєте, у вас все вийде, то ви точно про це не пошкодуєте. А по-друге, я хочу порадити не боятись дізнаватись нове і ніколи не боятись запитувати щось. Хоч у лекторів на заняттях, хоч десь на новій роботі. Не буває дурних запитань, особливо у тих, хто починає щось нове. Вам завжди допоможуть і завжди підкажуть.